15 років як один день, 15 років з любов'ю до боксу, 15 років, котрі прорубали вікно до Європи та всього світу сотням талановитих боксерів з різних кутків планети. Ювілейний 15-й міжнародний молодіжний турнір з боксу на призи братів Кличків стартував у Бердичеві. Чи не найголовніша особливість Бердичівського боксерського форуму у тому, що з року у рік він набирає потужності. У 2013-му до Бердичева з'їхалися 94 спортсмени із 13 країн. Свою майстерність на ринзі прагнутимуть довести майстри шкіряної рукавички з Азербайджану та Вірменії, Грузії та Греції, Казахстану та Ізраїлю. Нищівним ударом намагатимуться довести свою перевагу над ними боксери Киргизстану, Китаю, Молдови, Росії. Окрім того, своє право на звання переможців відстоюватимуть гості з далекого Тунісу та Сполучених Штатів Америки. Але, звісно, головна увага вболівальників буде прикута до своїх – збірної України. Боксерський турнір у Бердичеві – це не просто престижні змагання. Він має статус турніру класу А. Саме він є заключним етапом підготовки не лише до чемпіонатів Європи та світу, а й дарує шанс потрапити на Олімпійські ігри. Колись такий шанс у Бердичеві отримали й дуже вдало скористались ним легендарні нині Василь Ломаченко, Олександр Усик та В'ячеслав Глазков. За роки проведення турніру 10 разів на найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднімались і наші земляки-бердичівляни, серед яких Іван Кабанчук, Дмитро Процак, Ігор Сікорський, Єгор Богдан, Деренік Григорян. Не менш солідним за сам турнір на призи братів Кличків було представництво на головній сцені дійства членів оргкомітету змагань та його генеральних спонсорів. 15 років тому за ініціативи Бердичівської міської федерації боксу, очолюваної Василем Мазуром і Олегом Сікорським, та за погодження і сприяння тодішнього віце-президента Боксерської федерації України Ігоря Гайдамака, було започатковано турнір.
Сьогодні я з гордістю можу сказати, що всі ми разом зробили добру справу. Турнір в місті Бердичеві став візитною карткою боксу України. Для багатьох боксерів став трампліном до великих перемог. В нашому турнірі приймало участь 1325 боксерів з 27 країн світу. Завдяки турніру в багатьох країнах представники багатьох країн змогли познайомитись з нашим чудовим і гостинним містом.
Коли до українського Бердичева з'їжджаються спортсмени з 4 континентів, то це вже про щось говорить. Кажуть перший віце-президент Федерації боксу України Олександр Павелець та супервайзер Європейської конфедерації боксу, суддя з Білорусі Петро Вінник. Місцевим вболівальникам же ж, здається, залишається констатувати: не лише Україна, а й бокс починаються у Бердичеві.
Федерація боксу України дуже вдячна міському голові Міста Бердичева, також всім організаторам, які приєдналися до організації цього турніру, і високо ціную їхній вклад в розвиток боксу на Україні. Я бажаю всім учасникам показати все краще, що вони здобули в тренувальному процесі, стати переможцями цих змагань. А нашій команді, особливо збірній України, хотів би побажати, щоб Віктор Павлович Звєрєв зараз відібрав кращих українських боксерів, які гідно будуть представляти нашу державу на чемпіонаті світу в Роттердамі.
То, что этот турнир набирает популярность во всем мире, говорит тот факт, что здесь участвуют спортсмены с 4 континентов. Разрешите выразить огромную благодарность руководству города, организаторам этого турнира, Федерации бокса Украины, за хорошую, четкую, слаженную работу. Пожелать спортсменам успехов, тренерам успехов, а мы постараемся сделать все, чтобы на этих соревнованиях победил сильнейший.
У дещо незвичній та від цього не менш приємній ролі побачили бердичівляни й свого славетного земляка, майстра спорту міжнародного класу Володимира Матвійчука. Цього разу він виступав як представник Міністерства молоді та спорту.
Мені, як земляку, надзвичайно приємно, що турнір такого рівня приймає місто Бердичів. Це рівень для міста Бердичева та України. Хочу подякувати кожному, хто прийняв участь в організації турніру, кожному, хто підтримав і зробив все необхідне для того, щоб 15-й міжнародний турнір на призи братів Кличко пройшов на найвищому організаційному рівні.
15-й боксерський турнір на призи братів Кличків вже ознаменувався першими перемогами та першими поразками. Бої у міському палаці культури триватимуть включно по 22 червня. У суботу відбудеться фінальна частина турніру. Стартуватиме вона о 12-й годині.